На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Право власності на землю – невід'ємна складова прав людини. Так званого другого хліба вродило не менше звичайного. Сільська авіація стає на крило. Землі сільгосппризначення не могли виступати предметом ні застави, ні іпотеки, бо згідно із законами про іпотеку і про заставу, заставним може бути лише те майно, яке може вільно відчужуватись його власником. Поки в Україні діє мораторій на продаж сільськогосподарської землі, вона не може відчужуватися власниками. Сьогодні сільгоспвиробники під заставу землі практично не кредитуються, здебільшого під майбутній врожай, техніку, будівлі і споруди. Після запровадження ринку землі, як передбачено законопроектом про ринок земель, селяни зможуть кредитуватися під заставу землі або під право оренди такої землі. На думку фахівців аграрної галузі, землі сільгосппризначення – це цікавий інструмент для інвестицій. Але експерти запевняють, вже можна говорити, що у разі запровадження обігу сільгоспземель фермерам будуть надаватися кредити на купівлі землі, причому на пільгових умовах.
Юридичні особи землю придбати не зможуть. Будуть дуже жорсткі обмеження по концентрації земель в одних руках. Боже упаси, щоб у нас відбувалася монополізація земель. Будуть обмеження як по площі, так і по антимонопольному законодавству. Буде обмежена спекуляція на ринку, тобто той, хто захоче прийти на ринок тільки для того, щоб купити, продати земельну ділянку, да, сьогодні купити дешевше, завтра продати дорожче, для таких будуть людей встановлені підвищені ставки державного мита, які з'їдять, як кажуть, весь навар, і невигодно буде на ринку земель займатися спекуляціями. На ринку земель не можна буде придбати земельну ділянку за гроші, отримані з невідомих джерел.
Про нюанси запровадження земельної реформи в ексклюзивному інтерв'ю «Агроконтролю» розповів міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк.
Я переконаний, що завершення земельної реформи дасть можливість нам, по-перше, українському селянину і власнику земельного паю здобути права, які передбачені Конституцією, власність землю. По-друге, дасть можливість все-таки стати більш повноцінним власником і залучити кошти для е, обробітку сільськогосподарської землі, передати або подарувати її в спадщину, або здати в оренду. Можна здати і довгострокову оренду, і короткострокову оренду. Тобто ти розпоряджаєшся. І не треба сьогодні лякати всю Україну, що земля швидко скупиться. Земля не скупиться. Власник земельного паю, я переконаний, землю продавати не буде.
Українська харчова галузь має відмінний інвестиційний потенціал завдяки бурхливому розвитку ринку продуктів харчування та активізації споживчого попиту. Таку тенденцію підтвердила велика кількість зарубіжних гостей на чотирнадцятій міжнародній виставці «Весь світ харчування Україна дві тисячі одинадцять», яка відбулася у Києві з двадцять п'ятого по двадцять сьоме жовтня. Головна мета виставки – це підтримка та просування українських виробників продуктів харчування та напоїв, сприяння їхньому виходу на міжнародний ринок і забезпечення споживачів якісними продуктами. Експозиція та географія цієї виставки вразила своїми масштабами. Свою продукцію на виставці представили понад двісті учасників із двадцяти дев'яти країн світу. У діловій програмі World Food Ukraine дві тисячі одинадцять обговорили актуальні проблеми та перспективи продовольчого ринку. Зокрема, було проведено зустрічі із рітейлерами, конференцію про пошук практичних рішень для оптимізації технологічних процесів виробництва, а також про розвиток українського ринку органічних продуктів харчування, семінар про сучасні інструменти просування брендів у соціальних медіа.
Цього року у нас представлено дуже багато експонентів з двадцяти дев'яти країн світу. Зокрема, представлені Україна, Китай, США, Голландія, Німеччина, Польща та інші країни. Сьогодні у нас проводиться офіційна церемонія нагородження переможців дегустаційного конкурсу. Окрім рейтингів.
Про світові перспективи української продукції міністр аграрної політики і продовольства України Микола Присяжнюк сказав наступне.
Сьогодні ми вже є родоначальниками на світовому ринку зерна. Також ми вийдемо і з м'ясом птиці, також ми вийдемо і з овочами, і так ми вийдемо з фруктами. Поступово, сміливо, впевнено ми вийдемо. Я переконаний, що ми, українці, сільгоспвиробники українські, ми візьмемо своїм брендом українським, тобто український продукт в кожній країні світу.
Одним із учасників уже згаданої міжнародної виставки був консервний завод і тепличний комплекс компанії «Арго ел те де», представлені на ринку України торговою маркою «Найдіс». Вона представляє українським покупцям овочеві консерви, виготовлені лише з натуральної сировини за традиційними рецептами. У процесі виробництва компанія використовує унікальні технологічні розробки, що дозволяють виготовляти практично живий продукт. Стратегічним курсом компанії є здорове харчування. Компанія виготовляє овочеві консерви без використання іноземних технологій, які дозволяють отримувати красивий кінцевий продукт із зовні прийнятними смаковими якостями, але небезпечний для живих організмів. Використання генетично модернізованих складових, консервантів і фарбників. Консервний завод «Арго ел те де» не модернізувався, а був побудований, що називається, з нуля у дві тисячі третьому році. І сьогодні це крупне підприємство по переробці і консервації овочів, що має в своєму розпорядженні великі виробничі потужності і оснащене сучасним устаткуванням.
Я на этой выставке представляю э, компанию Argo эл тэ дэ, в частности торговую марку Найдис, которая является многократным участником этой выставки.
В этом году мы получили высокую награду, в частности, Гран-при в номинации «Овощная консервация» по двум позициям, это томатная паста и зеленый горошек. Торговая марка «Найдис» всегда отличалась отсутствием в составе продуктов, красителей, загустителей, всяких неприродных добавок. Это экологически чистая продукция. Благодаря этим качествам, которые присущи продуктам, произведенным под торговой маркой «Найдис», наш покупатель всегда с нами. И мы надеемся, что в дальнейшем круг наших покупателей, постоянных клиентов будет постоянно расширяться. Я горжусь, что торговая марка «Найдис» представляет на украинском рынке традиционно экологически чистую продукцию, качество которой, надеюсь, мы будем поддерживать и в дальнейшем, и продукт наш будет всегда на шаг выше и качественнее, чем продукция наших конкурентов.
В Україні зібрали рекордний врожай картоплі – понад двадцять три мільйони тонн. Торік викопали вісімнадцять цілих сім десятих мільйона тонн. Урожайності сприяли погодні умови і збільшення посівних площ індивідуалами-приватниками. Поки виробники міскують, що робити з надлишком картоплі, кухарі подумають над поповненням книги рецептів приготування так званого другого хліба. Далі про все навколо картоплі.
У полі пусто, а на складах густо. Вітчизняні аграрії підбивають підсумки плідної роботи. Уперше за роки незалежності країна зібрала рекордний врожай картоплі. Цьогорічний показник бараболі перевалив за двадцять три мільйони тонн. Це на дванадцять відсотків більше, ніж торік. Рясні опади та помірна спека плюс родючі землі далися взнаки. Коефіцієнт врожайності картоплі дорівнює один до семи. Тож і ціни на такий овоч різко впали. Чимало фермерів бідкаються, мовляв, продукт доводиться продавати чи не за безцінь. Нині за кілограм картоплі вторгувати можна максимум гривню. Утім, навіть і така ціна покриває витрати з надлишком, розповідає фермер з Полтавщини. Каже, що запорука прибутку – гарний врожай.
А ми привикли так, що ми привикли тільки більше плакати, а не підводити черту своєї діяльності. На сьогоднішній момент всім дуже важко. Але на той перед, що коли картопля дає п'ятдесят-сімдесят тонн з гектара, в цьому році дала вона такий врожай. То чому тут гнівить Бога, що воно, воно не вигідно? На сьогоднішній момент ще вигідно поки на картоплі. Хотілося більше, хотілося два, три, п'ять, десять, ну також не буває чуда в природі.
Як не прогоріти на картопляному бізнесі і отримати найбільший виторг, експерти аграріям радять наступне.
Потрібно чітко знати ланцюжок свій постачальницький. Можна його диверсифікувати, можна постачати частину на оптові ринки, частину в супермаркети. Знання свого ланцюжка постачань – це і є е, вихід із проблеми.
На превеликий жаль, що У нас дуже багато таких людей, що вони либо за одну ніч хочуть стати мільйонерами, або, допустим, все, що з нас, як то в тому фільмі, що Баба Яга проти.
Як там що, а українські кухарі радіють. Відтепер на столі картопляних страв побільшає.
Зараз крупи дуже дорогі. Якщо картошка є, то можна розширювати якісь ті, ну, оце картошку жарену, варену, і ще ж можна якусь придумати, хоча б, ну, це, запікати її можна ж.
А ще картопляне печиво, деруни, пиріг і тістечка. Господиням відомо понад сотні крохмальних страв. Крім того, з картоплею легко імпровізувати. У народі ж бульба відома також і як лікарський засіб.
Терта картопля при гастритах, при виразковій хворобі, вона має обволакуючий, має е, бактерицидний ефект. В різних косметології, для різних примочках, для шкіри, для масок, при екземах, але все потрібно в міру.
Любителі картоплі кажуть, цьогорічний її врожай не межа. У наступному році планують попітніти ще більше.
Вместе з чесничком. Хорошо, що багато картошки. На слідуючий рік буду старатися, щоб ще більше було.
До інших подій. Портал головних новин аграрного бізнесу «AgroNews» спільно з інформаційним агентством «RegioNews» за підтримки компанії А С К «Страховий консалтинг» провели круглий стіл на тему «Агросектор дві тисячі дванадцять. Залучення коштів та страхування ризиків». У ньому взяли участь топ-менеджери найбільших банків, страхових компаній та великих агропромислових підприємств.
Банкіри хочуть і готові кредитувати аграріїв. Аграрії, в свою чергу, також хочуть співпрацювати з банківськими установами, так як постійно відчувають дефіцит оборотних коштів. Єдине, що на сьогоднішній день банківські установи в переважній більшості кредитують великі підприємства. Фермерським господарствам дуже складно отримати кредити, та все ж таки ті програми, які представили, презентували банки, все ж таки дають змогу співпрацювати аграріям з фінансовими установами.
І, звичайно, збільшення кредитування – це важливе питання. Важливе питання. І от тут я покладаю надію, на, в тому числі і на завершення земельної реформи. Чому? Тому що <clears throat> ми чітко розуміємо, що е, якщо земля буде мати право застави, а законопроектом ми виписуємо, що земля має бути правом застави в банку для отримання кредиту, право оренди може бути заставою, право е, оренди може бути заставою, і при цьому банк не має права конфіскувати землю. Розумієте? Тобто ми, надаючи кредити, ми даємо можливість землю залишити за сільгоспвиробником.
Незабаром Україна почне випускати власні сільськогосподарські легкомоторні літаки. Розробка одеських авіаконструкторів «Літак «Фермер» наразі проходить сертифікацію. Цей процес триватиме протягом року, а після чого розпочнеться серійне виробництво.
Сьогодні великі фермерські господарства сільгоспавіацію використовують дуже охоче, особливо на Одещині, адже регіон цього року зібрав три мільйона тонн зернових. Так, у господарстві Григорія Фіногеєва, де під ячмінь, горох, кукурудзу та рапс відведено п'ять тисяч гектарів, зернові підживлюють тричі на рік. І хоча власні оприскувачі в господарстві є, перевагу надають сільгоспавіації.
Опрыскивателем работаем мы в день, ну, восемьдесят гектар можем забрызгать в день. О, затраты идут, э, трактористу идут, солярка идет, и потом трактор вытаптывает много площадей. О, а самолетом прилетели, заправили их, и они полетели.
Літак підживлює вісімсот гектарів на день, але на допомогу фермерам поки що прилітають старенькі радянські ани, так звані кукурудзяники. Саме тому одеські авіабудівники вирішили розпочати виробництво власних, українських літаків.
Вначале был проведен маркетинг существующего рынка на Украине. И было установлено, что такого типа самолеты в Украине не выпускаются и не производятся. Соответственно, они были взяты за основу. Фермер как самолет наиболее эффективный по обработке полей химикатами и удобрениями и другими веществами.
Український літак буде у кілька разів дешевше за зарубіжні аналоги. Крім того, чиновники вже підрахували, що його використання буде також ефективним.
Эффективность его работы, условно говоря, если надо распыление, вы видите, там снизу находится распыление различного рода удобрений и различного рода химикатов, она, вот если средний гектар обходится, я вам цифру назову, э, надо, чтобы опылить это более двухсот гривен, так если использовать вот этот вот самолет, это обойдется порядка двадцати пяти гривен.
На новинку державного підприємства «Одесавіаремсервіс» літак «Фермер» чекають і російські аграрії. Адже це спільний проект. Як то часто робиться в авіабудуванні, для нового літака візьмуть все найкраще. Систему шасі казахських виробників, рятувальне обладнання та системи безпеки замовлять в Феодосії, навігацію у Києві, а корпус літака вироблятимуть в Росії у місті Казань.
Мы с ними заключили э, соглашение о сотрудничестве с казанской фирмой. Вот. Мы на себя берем силовую установку, вот, и доводку некоторых систем самолета под современные требования. То есть в результате должен получиться продукт э, ну, хорошего качества, высокого качества.
Як тільки авіановинка отримає сертифікати, українські авіабудівники готові виготовляти по півсотні літаків «Фермер» щорічно.
На цьому все. Дивіться нас вже наступного вівторка на п'ятому каналі. До речі, з наступного випуску ми будемо оглядати найцікавіші публікації провідних видань аграрного напрямку. Також нас можна бачити на порталі головних новин аграрного сектору AgroNews in U A. На все добре.